Кілька карт витягнемо, те, що ви казали, п'яте число. Путлер і Ердоган, що вони там домовляться? Переговорів, карта вісьмірка пентаклів. Щось вони там попередньо домовляться, потім йде карта закритих доріг. Двійка жезлів. Все одно не буде зростатись так, як ті гади хочуть. Заморозки карта, четвірка кубків, невдоволення якесь. Тобто якась буде дана обіцянка. Ну так, карта паузи, потім трійка кубків. Очікування, радість від якихось теж новин, дев'ятка пентаклів. Як то правильно сказати, обміняються компліментами, тобто, якісь, скажу ще раз, обіцянки, знову ж зав'язано на питання чи торгівлі, чи грошей, чи обмінів, чи знову ж таки пропозиція щось купити в плані для військового підсилення. Але тут перевернута четвірка жезлів. Все рівно це не буде то, на що очікує Путлер, це не буде то, на що очікує ця вся рашистська сатанинська коаліція, трійка жезлів. Кажу, якісь такі якби обіцянки, які по факту не будуть дотримані. От п'яте нуль восьме. Результат зустрічі Ердогана і Путлера. Ну, таке випадає.